Від Шишкіна до братів Бурлюків. Херсон. Місто, що дихає історією та вільною творчістю. Сьогодні стоїть на порозі перетворення, що обіцяє не просто змінити назву вулиці, а й відкрити нову сторінку в його культурному житті. Перейменування вулиці Шишкіна на провулок братів Бурлюків – це не просто зміна на карті міста, а символічний крок, що відображає бажання Херсона відкритись до сучасного мистецтва, до нових віянь і творчих поривів. Шишкін, майстер пейзажу, залишається важливим для історії мистецтва, але його спадщина не пов'язана з Херсоном. Його життя і творчість не мали з ним нічого спільного. Натомість брати Бурлюки – це яскравий символ української культури, що приніс світову славу Херсону. Перейменування – це не стирання пам'яті, а осмислення її в новому контексті. Ми зберігаємо пам'ять про Шишкіна в його картинах. Але у Херсоні ми хочемо бачити відбиток творчих геніїв Бурлюків. Їх художній шлях пов'язаний з містом, надихає на новий творчий розвиток, на формування нового художнього обличчя Херсона. Провулок братів Бурлюків – це символ нових ідей, нового бачення міста, нового творчого підходу. Це знак того, що Херсон відкритий для всього нового, що вірить у силу мистецтва і творчості. Тож зробімо це перейменування не просто формальністю, а святом творчості, святом Херсона, що наповнений вільним духом і творчою енергією.